Коти і діти. Як не зіпсувати життя один одному, розповідає Козімо, кіт, який успішно терпить і дітей, і собак, і навіть папуг. Отже, ваша дитина побачила котика, очі заблищали, серце забилось, і ви подумали: «О, це ж ідея, заведемо пухнастого». Стоп! Глибокий вдих, бо не всі котики готові до обіймашок зі створінням, яке раптово кричить і намагається засунути тебе в коляску. Тож слухайте уважно, які коти витримають дитячу любов і при цьому не роздряпають вам обличчя і душу. Мейн-кун. Розмір XL, нерви зі сталі. Це не кіт, це ведмідь на мінімалках. Він усе стерпить: обійми, заколискування, навіть «давай я тебе причешу зубною щіткою». Просто не забудьте про другу миску, для нього потрібна подвійна порція. Регдол. Кіт-ковдра. Поклав – лежить, підняв – висить. Це пухнастий антистрес-іграшка, тільки жива. Можна обіймати, носити, шепотіти в вухо секрети, він буде тільки муркотіти або спати. Британська короткошерстна. Аристократ з почуттям меж. Він не буде бігати за дитиною, він буде терпіти її поруч. З гідністю, з дистанцією, як справжній джентльмен у картатому жилеті. І так, якщо він зник, не шукайте, він просто пішов медитувати. Абісинська. Кіт, який тримає темп. Цей з моторчиком. Якщо у вас дитина, яка не сидить на місці, абісинська кішка стане її тренером. Гонки, стрибки, шаленство – будь ласка. Але готуйтесь, іграшки будуть знищені. Цілісність штори під питанням. Сіамська. Базіка. Як і ваша дитина, сіами – це ті, хто не просто грається, а ще й коментує. Люблять бути в центрі уваги, готові поговорити про будь-що. Ідеально для дітей, які вміють слухати котів краще, ніж батьків. І головне, не ведіться тільки на породу, бо іноді найкращий сімейний кіт – той, якого ви знайшли під під'їздом, і він сам вирішив, що це тепер його дім і його дитина, і крапка. З вами був Козімо, кіт, кого обіймати дозволено тільки за попередньо узгодженим графіком.